Свекруха завагітніла від зятя, щоб народити 3-тю дитину, і той мав відстрочку. Історія. Давно дивлюся ваш канал. Мене бентежили всі ваші історії, і я думала, що це іноді навіть вигадка. Але зі мною це сталося. Повернулася я нещодавно з заробітків за кордону, і що я дізнаюся? Моя мама вагітна від мого чоловіка. Це я вам вже пишу трошечки заспокоївшись і напившись антидепресантів, тому що спершу я думала, що мене Кондратій обійме, тому що до такого я не була готова. У нас з чоловіком довгий шлюб, 17 років разом. У нас двоє дітей, їм ще немає 18 років обом. І тут ще виходить, що моя мати вирішила за нас усіх, що вона буде спасати свого зятя. Ну, мій чоловік вже, як то кажуть, від мене на горіха отримав, і поліція приїздила, все було. Мама тепер говорить мені, що доню, ти не скаржись і не злись на мене, я ж хотіла якнайкраще для вашої родини. І пояснила мені свою поведінку тим, що ти маєш зрозуміти мене, доню, тому що у нас твій Микола роботящий, таких мало хлопців, щоби працював і руками, і міг заробити головою. Зараз він віддалено ще підпрацьовує, а ще він полагодив за цей весь час дах своїми руками. Нічого, що я постійно надсилаю гроші на утримання дітей, на годування всіх. Ще в нас господарство дві свині є, але тут, ну вибачте, я не знаю чесно, я не хочу вже утримувати усіх. І оце так себе поводити і мене обманювати стільки часу, я, якщо чесно, просто не знаю, що мені робити. Аборт моя мати робити не бажає. Вона сказала, що народить дитину, незважаючи на те, що їй зараз 54-й рік. Скажіть мені, будь ласка, ця дитина, якщо мій чоловік її визнає, то це дійсно дає йому право на відстрочку? І друге питання, чи буде ця дитина мати право на всю спадщину, яка є? Тому що я за свої кошти будувала той будинок, де зараз всі ми живемо. У мами залишилась тільки старенька хатка від бабусі, і вона вже падає, тобто вона дерев'яна і не буде стояти довго. Це що виходить, мені це все ярмо постійно на собі пхати, бо я вже так не можу. За таких обставин третя народжена дитина дійсно буде давати право на відстрочку. Так само дитина буде мати право на спадщину на рівні з іншими дітьми. А от чи зберігати, чи не зберігати за таких умов родину, це виключно тільки ваше рішення.